Середина травня 2016-го, Маріупольський напрямок, Широкіно. Територія, де жорстокість стає грою. Розтяжки, міни та інші пастки чекають свого часу. Журналістам потрібно надати повну безпеку. У машині з нами проводять інструктаж.
Увлеченно снимая, в траву мы не заходим.
Да.
Смотрим под ноги, там очень большое количество неразорванных ВОГов.
Чудові пейзажі, картини миру та спокою не завжди відображають реальність. Ми знаходимось під Маріуполем у невеликому курортному селищі. Навколо те, що залишилося від житлових будинків. А це Широкінська школа. Зараз будівля схожа скоріше на декорацію для постапокаліптичного фільму, ніж на навчальний заклад. Залишки інвентарю і плакати в коридорах, нагадування про минуле життя. На шкільних стендах вірші українських письменників.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту, за неї Господа моліть. Тарас Григорович Шевченко.
Раніше тут була вогнева точка противника. Про це свідчать десятки гільз у кожному кабінеті. Відлуння бойових дій за межами школи куди небезпечніше. В траві на узбіччі практично у кожному будинку бачимо снаряди, що не розірвалися. Тільки за півгодини нарахували з десяток боєприпасів.
Якщо не знаєш, обходи, якщо знаєш, тим паче обходи його. От. От такі снаряди, їх велика кількість, бо тому що вони 70-х, 80-х років випуска. Так що представте собі, скільки їм років. Кілька днів назад ми поховали свого товариша, який земля йому пухом, який підірвався на дротові розтяжки. Так що по незнайомим територіям наші військовослужбовці стараються лишній раз не ходити.
Друга сторона конфлікту продовжує ускладнювати обстановку. Застосовує стрілецьку зброю, гранатомети і міномети. Обстріл був і перед нашим приїздом.
Була загроза життю, ми навіть не могли по дому пересуватися, осколки залітали в комнату до нас. Ми вже не могли навіть тут дихати спокійно.
А це вже червень. Інтенсивні обстріли на Донецькому напрямку. Ми їдемо на першу лінію фронту. На цьому рубежі вже ближній бій. З кожною хвилиною небезпека зростає.
Товарищи журналисты, так, заканчиваем. Сейчас начинается бой, уходим, покидаем.
Від'їхавши від першої лінії, представники цивільно-військового співробітництва розповідають, які подарунки прилітають з тієї сторони, прямо в житловий сектор Мар'їнки. Це снаряд гаубиці Д-30. Місцеві жителі кажуть, почастішили обстріли. Люди не встигають відновлювати житло.
Нема чим ремонтувати, вже нема що. Ну, стіни стоять, Шифер там як друшлак, забор як друшлак, з тиждень назад, десь з тиждень, днів 4-5. Це лупили.
Їдемо в район Донецького аеропорту дізнатися про поточну обстановку та поспілкуватися з бійцями. Зйомка раптово приривається, по нам відкривають прицільний вогонь.
Та вони виділи просто, що ми там сидимо.
Давай сюда. На доповідь давай б'ю.
Вони виділи просто, що ми сидимо.
Все,
Давайте, давайте, прижимайтеся, куди ми далі.
Ну, по нам начали, да, именно?
Ага. Так ти чогось як свистів над головою. Там не самий АГС робить, а снайперочка теж працює. Рикошет, рикошет.
Військові кажуть, що потрібно трохи перечекати бій.
Юрчик, ну що нам?
Вже можеш потихоньку виходити.
Бійці, які стоять на рубежах оборони, ще не один раз почують звуки розривів та канонаду. Бої тривають. Міжнародні спостерігачі стурбовані порушенням режиму тиші.
That the sites are far too close in many of the locations.
Сторони знаходяться надто близько одна від одної в місцях, де ми досі реєструємо кінетичну активність, бої.
In fact, in all of the locations where we still register fighting, the sites are far too close, and measures need to be found to remove the risk of this proximity that is far too close.
Необхідно знайти засоби зниження ризику, що виникає через близькість розташування. Ситуація на лінії зіткнення далека від стабільної.
But the situation at the contact line is far from stable.
Я відчув це на власному досвіді між Авдіївкою та Ясинуватою.
I have experienced that myself when I joined the patrol yesterday.
Там наш патруль потрапив під обстріл стрілецької зброї.
ОБСЄ щодня реєструє порушення режиму припинення вогню. При цьому роботі моніторингової місії продовжують перешкоджати. Найбільша частина таких інцидентів на територіях так званої ДНР. Олександр Хуг розповів, що напередодні на території, неконтрольованій українським урядом, збитий безпілотник моніторингової місії ракетою «Земля-повітря». А в районі терміналу Донецького аеропорту перерізаний кабель спостережної вишки.
Just this afternoon, around lunchtime, a patrol was driving eastwards on the main road to Novoazovsk, and near a checkpoint of the so-called DPR, the personnel at that checkpoint
Сьогодні в обідній час один із патрулів їхав на схід у напрямку Новоазовська. Недалеко від блокпоста так званої ДНР, коли патруль наближався, було здійснено попереджувальні постріли у повітря, тому спостерігачі мусили повернутися у Маріуполь.
Бойові дії нещадні до всіх. Вони не тільки залишають рани, але й сіють насіння страху, відчаю, а іноді і ненависті в душах людей. І тільки якнайшвидше відновлення миру допоможе зажити ранам війни. Євгенія Мельник, Юрій Васильченко, Сергій Чалий, Олександр Кравець із Донецької області. TV5.